Дунька.
Дунька.
Ходи до мамочки, ходи, ходи до мамочки. А ну, давай, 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 ходи сюди. Ходи, ходи, диви, що мама має. Ай-яй-яй-яй-яй. Ходи, візьмеш собі. Ходи, його потрогаєш. Ай-яй-яй-яй-яй, ну тебе й заносить, та? Ходи сюди. Ходи, тобі допомогти тебе розвернути, може трошки, так? Ходи, ходи. Ходи, ходи. Ходи, ходи. Ну ходи сюди. Ходи, ходи.
Не треба пипасик.
Відпусти. Відпусти, татко його зараз тобі підвісить, і ти будеш за ним іти, як за морквочкою, так? Дивися, є. Отак, отак, ходи, ходи. Ходи, ходи, ходи. Ходи, ходи сюди. Отак, отак, ходи сюди, ходи. А до мамочки сюди, сюди до мамочки. Ходи сюди, ходи, ходи. Кітя, ходи до мами. Ходи. Не ходи до мамочки. О, хто там є? А хто там є? А бабах! А бабах, а що ручки такі добрі?
Пипаську забрали.
Ручки такі добрі. Ходи, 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 ходи. Ходи, ходи. Що тобі таке таке цікавіше показати? Дивися, що тут є, журнальчик. Ой, а ти так любиш журнальчики. От такі журнальчики, ходи, от такий журнальчик, та. Ой, йо-моє, який цікавий журнальчик, та. М, м, м. Ой, каже, я краще почитаю про банки України, та. Фінанси – це моя стратегія, там, та. Угу, так, так, правильно. Відкривай депозит, молодець. <laughs> Ох, який він цікавий. Ох, який він цікавий. Ох, який класний. Та, в цьому банку я тримаю свої дитячі заощадження, та. <laughs> Поїхала в другу сторону.